Відстань до Європи вимірюється реформами. Їхню актуальність обговорили на форумі партнерських міст в Івано-Франківську. З'їзд європейських муніципальних лідерів відбувся вперше. У панельних зустрічах взяли участь п'ять польських делегацій. Гості ділилися досвідом проведення міських реформ та європейськими стандартами управління.
Перше за все, це підхід до місцевої господарки. Розвиток комунального господарства, який є на в країнах Європейського Союзу, він повинен для нас стати взірцем. Це перший момент, це формування е, десь і розвиток малого і середнього бізнесу, який в європейських країнах приносить основний дохід. І це питання розвитку туризму, яке для нас дуже важливо.
Польські експерти порадили насамперед братися за реформу місцевого самоврядування. Вона є найважливішою муніципальною зміною. За їхніми оцінками, мер міста повинен бути ефективним менеджером, а містяни – активними учасниками розвитку своїх територій. З податків мешканців варто формувати громадський бюджет.
Rzeszowski Budżet Obywatelski, który wnioskują, co trzeba zrobić na, na ich osiedlach.
Жешув має суспільно-громадський бюджет.
Te fundusze może nie są jakieś olbrzymie dla nich, bo to jest w granicach stu tysięcy złotych, ale oni też mogą powiedzieć na przykład, że chcemy plac zabaw, chcemy boisko, chcemy coś innego i w ramach tego budżetu obywatelskiego jest to realizowane.
Його кошти розподіляємо згідно із пропозицією громади. Місто, як великий господар, реалізує великі інвестиції, а гроші громадського бюджету розраховані для пропозицій на місцях. Нині мер не керує містом індивідуально, лише разом із мешканцями.
Miasto jako, jako gospodarz realizuje te wielkie inwestycje.
Także, że samorządy w jakimś sensie powinny upodabniać się do, do działania takiego biznesowego.
Як на мене, діяльність самоврядування має бути схожою до бізнесу.
To znaczy chodzi o pewną szybkość podejmowania decyzji, o pewną, pewną umiejętność reagowania na zmienne koniunktury.
Йдеться про швидкість прийняття рішень, їхню ефективність та управління місцевими фінансами. Варто усвідомити, кошти, якими ми керуємо, це суспільно-громадські гроші.
Oczywiście mamy świadomość tego, że pieniądze, którymi dysponujemy, to są pieniądze publiczne, pieniądze pochodzące z podatków.
Європейські стандарти управління – це відкритість влади та усвідомлення муніципальних чиновників, що вони служать громаді, а отже мають допомагати їй та дослухатися до її нагальних потреб. Важливу роль відіграє і конкурентоспроможність міста, і рівень комфорту проживання. А от бюрократизму міська реформа подолати не зможе. У впровадженні європейських стандартів є чимала формальна складова. Ольга Цьома, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.